Мене звати Олег. Мені двадцять сім. Усе, що ти почуєш далі, може здатися вигадкою. Я б сам хотів, щоб це було не про мене. Але, на жаль, моє життя не роман і не кіно. Хоч за болем важко уявити щось гірше. Я познайомився з Юлею, коли нам було по сімнадцять. Ми вчилися в різних класах ліцею в Черкасах, але випадково опинилися в одній групі на шкільній олімпіаді з біології. Не скажу, що це було кохання з першого погляду, швидше здивування. Вона була тиха, стримана, але в її очах світилося щось особливе. Я тоді подумав, ця дівчина не така, як усі, не грає ролі, не вдає, жива, справжня. Ми почали листуватися, спершу про дрібниці, серіали, книги, хто як склав контрольну з хімії, потім про серйозніше. Вона розповідала, як почувається самотньою після смерті діда, як її мама все частіше плаче ночами, думаючи, що донька не чує. Ми зблизилися, не раптово, не стрімко, а наче виросли одне в одному. Через півроку я зрозумів, що кохаю її, і, на щастя, це було взаємно. Юля стала для мене всім. Коли вона дивилася на мене, я відчував себе потрібним, зрозумілим. Такими очима дивиться лише людина, для якої ти – цілий світ. Я вступив до університету в Києві на інженера, вона – на психологію в Черкасах. У нас були різні розклади, інтереси, друзі, але ми завжди знаходили час бути разом. У метро, на лавці в парку, нам не потрібні були шоу, вистачало просто бути поруч. У двадцять один рік у неї помер батько. Раптово. Інфаркт уві сні. Тоді я вперше побачив Юлю зламаною. Вона сиділа біля стіни, стискаючи його сорочку, і просто гойдалася вперед-назад, без сліз, без слів, лише порожнеча. А я був поруч усю ніч. Після цього вона перестала посміхатися так, як раніше, але стала ближчою. Ми почали жити разом, знімати маленьку квартиру в Черкасах, я підробляв після пар, щоб оплачувати частину оренди. Через рік я освідчився, без обручки, без натовпу. Просто сиділи на підлозі, їли локшину. Я сказав: «Хочу, щоб ти була моєю дружиною, назавжди». Вона довго мовчала, потім заплакала і кивнула. Ще одна людина, яка була зі мною весь цей час – Тарас, мій друг дитинства. Ми разом ганяли на велосипедах, лазили по деревах, билися з сусідськими хлопцями, грали в комп'ютерні ігри, ходили в походи до лісу. Тарас був веселим, харизматичним, з ним не засумуєш. Він завжди знав, де найсмачніші чебуреки, куди поїхати на вихідні, як викрутитися, коли все пішло шкереберть. Коли я почав зустрічатися з Юлею, я одразу їх познайомив. Було б дивно не показати їй людину, яка знала мене з п'яти років. Спочатку вони трималися трохи відсторонено, але потім порозумілися. Тарас любив пожартувати, Юля – посміятися. Іноді ми втрьох ходили в кіно чи грали в настільні ігри. Мені здавалося, це ідеальна комбінація – друг, дружина і я посередині, наче знайшов свою зграю.
Ми одружилися скромно, без пафосу. Тільки рідні та близькі. Тарас був моїм свідком. На весіллі він виголосив тост. Я знаю Олега двадцять три роки, і за весь цей час жодна людина не пасувала йому так, як Юля. Вони не просто пара, вони команда. Я був на сьомому небі. Після весілля все йшло гладко. Ми працювали, відпочивали, будували плани. Мріяли взяти іпотеку на квартиру, говорили про імена для майбутніх дітей. Я хотів сина Назар. Юля мріяла про дівчинку Соломію. Були сварки, звісно, як у всіх, хто не виніс сміття, хто забув купити хліб. Але в основі всього було кохання, принаймні мені так здавалося. Через два з половиною роки після весілля я почав помічати, що Юля змінилася. Не кричала, не била тарілки, просто наче зникла. Жила поруч, але була як привид. Вона все частіше сиділа в телефоні, сміялася сама до себе, видаляла листування. Коли я підходив, швидко блокувала екран. Я намагався жартувати. Що, коханця завела? Вона слабо всміхалася. Дурень, але якось непереконливо. Близькість стала рідшою, значно, а потім майже зникла. Я запитував: усе гаразд, я щось роблю не так? Вона хитала головою, просто втомилася. Стільки справ, робота, стрес, і я вірив, бо хотів вірити, бо не міг уявити, що Юля, та, з ким я ділю ліжко, минуле і майбутнє, може брехати. Одного разу вона сказала, що їде до сестри, у тієї, мовляв, захворів син, треба допомогти. Я кивнув, а за пару годин подумав, а чому б не зателефонувати сестрі і не спитати, чи все в неї добре. Я подзвонив. Привіт, як справи? Привіт, нормально. А що сталося? Юля в тебе? Ні. А мала бути? Я нічого не відповів і поклав слухавку, сів на диван, дивився в стіну, потім встав, узяв куртку, ключі, телефон і вирішив поїхати до Тараса. Я їхав до його будинку, наче на автопілоті, всередині все стискалося від тривоги, але я до останнього сподівався, що це просто моя уява. Може, Юля з подругою, може, вигадала якусь дрібницю, щоб утекти від справ. Але коли я звернув на його вулицю і побачив машину Юлі, припарковану біля тротуару, серце наче завмерло. У грудях усе застигло. Я повільно загальмував, вимкнув двигун і просто сидів, дивлячись перед собою. Мене наче придавило до сидіння, світ замовк, залишивши лише стукіт у скронях, тук-тук, тук-тук. Жодних зайвих рухів, просто факт, її машина тут. Дихай, просто дихай. Я вийшов із машини. Холодне повітря ледь торкнулося шкіри, двір був напівтемний, лише на другому поверсі горіло тепле жовте світло. Я знав це вікно, спальня Тараса. Він часто кликав нас із Юлею грати в настільні ігри, і ми сиділи там на підлозі. Стіни темно-сині, з постером якогось старого фільму. Я навіть пам'ятаю рамку, тріснуту в кутку.
Я підійшов до будинку, хвіртка була не замкнена, задні двері, ті, що ведуть на кухню, трохи прочинені. Я штовхнув їх і зайшов. Усе як завжди, легкий запах кави, трохи підгорілого хліба, на столі дві чашки. Її улюблена, з малюнком соняшника, і його стара, з потертим логотипом футбольної команди. Мене кинуло в дрож, але я йшов далі. Я знав, що мушу це побачити, не для помсти, а щоб не сумніватися. Піднявся сходами. Тихо, навіть серце билося так, ніби боялося видати мене. І тоді я почув сміх. Тихі смешинки, шепіт і стогін – це був її голос. Я підійшов до дверей, рука тремтіла. Я не знав, чи відкрию, хотів і не хотів водночас, думав, може піти, просто не знати, повернутися додому, заплющити очі і повірити, що нічого не було. Але я вже стояв на порозі, я штовхнув двері, вона сиділа на ньому, на Тарасі. Його руки тримали її за талію, обоє, голі, її груди здіймалися й опускалися. Вона злегка відкинулася назад, очі заплющені, він щось шепотів їй на вухо, вона засміялася, і в цей момент вона повернулася. Побачила мене, світ завмер, вона не закричала, не скрикнула, просто застигла, обличчя побіліло, Тарас теж завмер. Очі, як у звіра, що потрапив у пастку. Я не пам'ятаю, скільки ми так стояли. Троє. У кімнаті, яка раніше була для нас місцем радості, де ми грали в настільні ігри, дивилися фільми, балакали до ранку, тепер це стало цвинтарем моєї довіри. Я нічого не сказав, просто розвернувся і пішов униз. Чув, як вона гукнула. «Олег, зачекай». Але я не зупинився, вийшов, сів у машину, завів і поїхав. Я їхав без мети, сльози текли самі собою. Не ридання, просто тихий, безсилий біль, крапля за краплею. Очі були сухими. Але всередині все палало. Я зупинився біля озера за містом, там, де ми з Юлею колись гуляли, годували качок, говорили про майбутнє. Тепер тиша. Я дивився на воду і думав, може стрибнути? Це не було бажанням покінчити з собою, скоріше хотілося розчинитися, зникнути, перестати відчувати. Я приїхав до Богдана, колеги з роботи. Він, хороший хлопець, завжди спокійний. Ми не були дуже близькими друзями, але я знав, до нього можу прийти. Він відчинив двері і нічого не питав, просто глянув і зрозумів. «Брате, заходь». Я сів на диван, він налив мені чаю, дав плед, не розпитував, лише сказав «Спи, скільки треба, потім розкажеш, якщо захочеш». Я не спав, просто лежав і дивився в стелю.
Всередині було порожньо, наче душу витягли, залишивши тільки оболонку. Телефон дзвонив безперервно. Юля, Тарас, мама, тато. Знову Юля. Я вимкнув звук. Наступного дня я поїхав до офісу, взяв відпустку за свій рахунок. Керівниця глянула на мене і сказала: «Іди, просто іди. Тобі зараз треба просто вижити». Я подякував. Повернувся до Богдана, він сказав, що можу залишатися скільки потрібно. Я написав мамі повідомлення: «Я живий, просто не можу зараз говорити, не питай, будь ласка. Я скажу сам, коли зможу», і знову ліг на диван. Наступні три доби були як туман. Я їв лише тому, що Богдан ставив переді мною тарілку, пив воду, щоб не померти від зневоднення. Я намагався думати, чому, коли, як вона могла так підло, не сказати, не зізнатися, ховатися, брехати, сміятися в обличчя. А Тарас, він же клявся, що я йому як брат, був із нами на весіллі, тримав обручки, тепер його руки були на ній. На четвертий день зателефонувала мама. Я не відповів, але за півгодини вона написала: «Я бачилася з Юлею, вона передала тобі конверт. Не знаю, чи варто тобі це читати, але вирішуй сам. Я залишила його в Богдана». Я взяв конверт, усередині був лист, написаний від руки, її почерк, такий знайомий. «Олег, якщо ти це читаєш, значить я зруйнувала все, я не знаю, як виправдатися, я не можу. Це не було кохання, це була слабкість, це була втеча. Я почувалася загубленою. Ти завжди був поруч, сильний, надійний. А я розвалювалася, я хотіла відчути себе живою, не заміжньою жінкою, а просто кимось, кого хочуть. Тарас, це була помилка, величезна, жахлива. Я не хотіла тебе ранити, але я вже це зробила. Я не прошу пробачити мене. Я знаю, що не заслуговую навіть погляду. Я просто хотіла, щоб ти знав, що я завжди тебе кохала. Просто десь по дорозі я зламалася. І не сказала тобі, пробач, якщо зможеш. Я перечитав цей лист десять разів. І жодного разу не відчув нічого, крім порожнечі, ні гніву, ні жалю. Лише відчуття, що все, що в мене було, випарувалося. На п'ятий день я вперше вийшов на вулицю сам, купив каву, прогулявся сквером і вперше подумав: я живий, я дихаю, я сам. Але я все ще тут. Я не знав, що буде далі, але знав одне – назад дороги немає. Життя не обривається одразу, навіть якщо ти впав зі скелі, воно як падіння уві сні, ти летиш і летиш, не торкаючись землі. Здається, ще трохи і прокинешся, або розіб'єшся. Минуло майже два місяці з того вечора, коли я побачив їх разом, два місяці боротьби, не з Юлею, а з самим собою. Я все ще жив у колеги. Він став для мене більше, ніж просто колегою, майже братом. Кожен день, повертаючись із роботи, я відчував, що повертаюся додому, де мене не судять, де можна просто бути. Юлю я побачив уперше через місяць після того, як подав на розлучення.
Це сталося на Соборній площі в Черкасах. Вона йшла назустріч із букетом айстр у руках. Я зупинився, щоб не зіткнутися. Вона глянула на мене, очі блищали. Але це не був той погляд, який я пам'ятав. Це був погляд каяття і безнадії. Вона обережно простягнула букет. «Олег, пробач мене. Навіщо?» Мій голос був тихий, наче за ним ховалася втома цілого життя. Я була дурною, я зруйнувала все, але хочу, щоб ти знав, я досі тебе кохаю. То чому зрадила? Я боялася тебе втратити, боялася, що ти підеш першим. Я просто не знала, як боротися зі страхами. Я мовчав, слів не було, у голові порожнеча. Ти колись зможеш мене пробачити? Я не знав і сказав, може колись, але не зараз. Ми розійшлися, без обіймів, без сліз, просто двоє людей, які втратили щось важливе. Після тієї зустрічі я вирішив, пора зайнятися собою, не заради неї, не заради когось, заради себе. Я записався до спортзалу, біг, силові тренування, бокс, усе, що допомагало вигнати думки. Коли м'язи втомлювалися, для болю не залишалося місця. Я почав читати книги про психологію і медитацію. Кожне речення було як рятувальний круг. Я вчився дихати глибше, думати ясніше, відпускати минуле. А головне, я почав ходити до психолога. Перші сеанси були важкими. Я плакав, кричав, мовчав, проголошував кожну емоцію, кожен страх і щоразу виходив трохи легшим. Психолог Олена була спокійною і терплячою. Вона не давала готових відповідей, а допомагала мені знаходити їх самому. «Олег, ти не зламаний», – казала вона. «Ти поранений, але рани гояться, якщо дати їм час». Я слухав і намагався повірити. Одного разу після тренування в спортзалі я познайомився з Марією, тренеркою з йоги. Вона була спокійною, доброю, з дивовижною здатністю слухати. Ми розговорилися, вона розповідала історії своїх учнів, про те, як люди вчаться відпускати минуле і приймати теперішнє. Це не було кохання, це була дружба, тепла і справжня. Марія стала моєю опорою в дні, коли здавалося, що все знову руйнується. Ми могли годинами гуляти містом, пити каву в маленьких кав'ярнях, говорити про життя. Вона не намагалася мене врятувати, але її присутність допомагала мені триматися. Одного разу вона сказала: «Знаєш, Олег, ти сильніший, ніж думаєш. Ти пройшов через пекло і досі тут. Це не кожен може». Я всміхнувся, вперше за довгий час, щиро. Я повернувся до роботи, колеги дивилися зі співчуттям, але мовчали. Один міцніше потиснув руку. Інша залишила на столі цукерку з запискою «Іноді солодке лікує». Я занурився в роботу.
Проекти, звіти – це було як повітря, без емоцій, тільки логіка. Якщо не займати розум, я знову падав у прірву. Після роботи я гуляв, просто йшов вулицями Черкас, дивився на людей, слухав музику в навушниках і думав, скільки людей несуть у собі свої трагедії. А зовні ніхто не здогадується. На п'ятнадцятий день я повернувся до Богдана і раптом зрозумів – я жодного разу не подумав про Юлю за весь день. Жодної сцени в голові, жодного спогаду, жодного внутрішнього діалогу з привидом минулого. Це було неймовірно. Я сказав: «Богдан, дякую, що не кинув мене в цьому всьому». Він знизав плечима. «Я просто був поруч. Решту ти зробив сам. Ми випили пива». Він увімкнув старий альбом «Океану Ельзи», і ми мовчки слухали, дивлячись у стелю. Я не відчував себе переможцем, але відчував себе тим, хто вижив. Адвоката мені порадив колега. Ми зустрілися в невеликому офісі в центрі міста, чоловік в окулярах, із втомленим поглядом і голосом, наче він уже чув сотню таких історій, як моя. Я розповів усе, без пауз, без сліз, наче переказую чужу біографію. Він слухав, робив нотатки. Коли я закінчив, він підняв очі. «Олег, ваш шлюб тривав три роки, спільної власності немає, дітей немає, це добре». Що тут доброго? Я ледь не зірвався. Пробачте, я мав на увазі юридично. Це означає, що ви можете все завершити без довгих судів і втрат. Він пояснив деталі, як подати заяву, як розділити рахунки, як скасувати спільні плани. Я все підписав. Мені було байдуже. Я просто хотів, щоб її більше не було в моєму житті. Офіційно, юридично, чисто. Мама дзвонила по кілька разів на день. У якийсь момент я все-таки відповів. Алло? Олег, синку, як ти? Де ти? У Богдана. Ми хвилювалися. Не треба хвилюватися, я живий. Юля приходила, вона плакала, сказала, що помилилася. Мамо, мамо, не треба, я не хочу про неї говорити. Я вже подав документи. Мама замовкла. Пробач. Просто ти завжди був такий спокійний, а тепер ти інший. Бо я втомився бути жертвою, втомився усіх розуміти і всіх рятувати. Ми приїдемо? Поки не треба. Тато написав коротко: якщо тобі щось потрібно, скажи, ми з тобою. Я не відповів, але всередині відчув щось схоже на тепло. На одинадцятий день я необачно забув заблокувати приховані номери. Телефон задзвонив, я відповів, не дивлячись. Алло? Олег, це я. Я одразу впізнав голос. Тихий, надламаний, наче людина не спала кілька ночей. Чого тобі? Я... я не знаю. Пробач. Ти спав із моєю дружиною, Тарасе. У моєму житті, у моєму минулому, у моїй довірі.
Він мовчав. «Ти був мені як брат», – сказав я, – «і ти знищив у мені все, назавжди». Він намагався щось сказати, але я вже натиснув «скинути». Я видалив його номер, наші фото, спільні поїздки, жарти, відео – усе. Це був ритуал прощання, з другом якого більше немає. На дванадцяту ніч я вперше побачив сон. Я стояв у коридорі, переді мною дві двері, за одними Юля у білому усміхається, простягає руку, за другими я сам на тлі порожньої кімнати. Я повільно пішов до других дверей. Юля гукала: «Олег, будь ласка». Я зачинив двері і прокинувся. Я сидів на ліжку. Богдан спав у іншій кімнаті, у вікні легке ранкове світло. Я відчував тишу. Не біль, не злість, просто тишу. Я встав, прийняв душ, заварив каву і вперше за два тижні відчув її смак. Я повернувся до роботи повноцінно, занурювався в проекти, наче в них ховалося спасіння, колеги вже не дивилися на мене з жалем, я ставав собою. Не тим Олегом, яким був раніше, але новим, сильнішим. Після роботи я гуляв містом, дивився на Дніпро, на мости, на людей, слухав музику від бумбокса до класики. І думав, життя триває, воно не зупинилося, хоч і здавалося інакше. Минуло кілька місяців з того дня, коли я востаннє бачив Юлю. Біль не зник, але перестав бути моїм постійним супутником. Він став тихим фоном, який уже не заважав жити. Я все ще жив у Богдана, але почав замислюватися про власну квартиру. Життя повільно поверталося до мене, і я вчився приймати його таким, яким воно є. Одного вечора, повертаючись із роботи, я зайшов до маленької кав'ярні біля парку Шевченка в Черкасах. Ніколи раніше там не бував, просто ховався від дощу і хотів перевести дух. Замовив каву, сів біля вікна і дивився, як краплі стікають по склу. За сусіднім столиком сиділа жінка з книгою. Вона підняла очі і всміхнулася. Я впізнав її, це була Софія, художниця, яку я бачив на виставці кілька місяців тому в міському будинку культури. Ми тоді обмінялися кількома словами про її картини, яскраві пейзажі з українськими полями і річками. «Олег?» – запитала вона, відкладаючи книгу. «Софія, так?» Я всміхнувся, хоч і відчув легке хвилювання. Ми розговорилися. Вона розповідала про свою нову картину «Поле соняшників під літнім небом». Я слухав і відчував, як напруга дня потроху відступає. Софія мала легку вдачу, але водночас у її словах була глибина. Вона не просто говорила, вона ділилася собою. Розмова затягнулася. Ми сиділи в кав'ярні до закриття, а потім ще гуляли вечірніми вулицями, ховаючись під її парасолькою. Я розповів їй про себе, не все, але головне, про біль, про втрату, про те, як учуся жити заново. Вона слухала уважно, не перебиваючи. «Знаєш, – сказала вона, – кожна картина, яку я малюю, це спосіб відпустити щось».
Може, тобі теж треба щось намалювати? Не пензлем, а життям». Я засміявся. Але її слова запали в душу. З Софією ми почали бачитися частіше. Ми гуляли містом, ходили на виставки, пили чай у її майстерні, де пахло фарбами і деревом. Вона не поспішала, не вимагала нічого, просто була поруч, і це було саме те, що мені потрібно. Через півроку я вперше відчув, що можу знову комусь довіряти. Не тому, що Софія була ідеальною, а тому, що вона була справжньою. Вона не намагалася заповнити порожнечу, яку залишили Юля і Тарас. Вона просто допомагала мені знаходити себе. Я продовжував ходити до психолога. Олена помічала зміни. «Олег, ти вже не той, що прийшов три місяці тому. Ти більше не ховаєшся від себе». Вона мала рацію, я вчився приймати себе з усіма шрамами і страхами. Вчився не боятися відкриватися світу. Одного дня, сидячи на березі Дніпра, я зрозумів, я вільний. Не тому, що Юля пішла, а тому, що я відпустив її. Відпустив біль, образи, страхи. Це не сталося за одну мить. Це було як повільне сходження сонця, спочатку ледь помітне, а потім усе навколо наповнюється світлом. Я почав орендувати маленьку квартиру в центрі Черкас. Богдан допоміг із переїздом, жартуючи, що тепер йому доведеться самому готувати собі сніданки. Я вдячний йому за все, він був поруч, коли я був на межі. Робота стала не лише способом вижити, а й джерелом натхнення. Я отримав підвищення, став керівником невеликої команди інженерів. Мої проекти почали приносити задоволення, а не лише забуття. Софія час від часу запрошувала мене на свої виставки. Я стояв перед її картинами і бачив у них не лише пейзажі, а й історії. Її історії і, можливо, частинку своєї. Юля і Тарас залишилися в минулому, але пам'ять про них – це урок. Я не тримаю зла, не тому, що пробачив, а тому, що зрозумів, гнів лише тримає мене в клітці. Я відпустив його, щоб жити далі. Одного разу я отримав повідомлення від Юлі. Коротке: «Олег, я знаю, що не заслуговую твого часу, але я хочу, щоб ти знав, я змінилася, і мені шкода за все». Я не відповів. Не тому, що злий. Просто я більше не відчував потреби говорити з нею. Вона була частиною моєї історії, але не мого майбутнього. Тарас більше не дзвонив. Я чув від спільних знайомих, що він переїхав до іншого міста. Може, шукав свій спосіб почати заново. Я не бажав йому зла, але й не хотів його бачити. З Софією ми не поспішали називати наші стосунки. Це не було кохання в тому сенсі, яке я знав із Юлею. Це було щось інше, спокійне, глибоке, справжнє. Ми могли годинами говорити про все на світі або просто мовчати, сидячи на балконі з чаєм. Вона навчила мене малювати. Не картини, а моменти.
Я почав помічати красу в дрібницях, як сонце падає на листя в парку, як пахне свіжий хліб у пекарні, як звучить сміх дітей на майданчику. Я також почав більше спілкуватися з батьками. Мама приїжджала в гості, привозила домашні пиріжки і розповідала про село. Тато надсилав смішні відео і писав: «Тримайся, синку, ти молодець». Їхня підтримка була тихою, але міцною, як дуб. Одного вечора я сидів у своїй новій квартирі, дивився у вікно і думав про все, що сталося. Про Юлю, яка була моїм світом, про Тараса, який був братом, про біль, який ледь не знищив мене, і про себе, людину, яка знайшла в собі сили встати. Я не герой, не жертва, я просто людина, яка пережила бурю і навчилася йти далі. Життя не ідеальне, я знаю, що попереду будуть і радості, і труднощі. Але тепер я впевнений, я впораюся. Не тому, що я сильний, а тому, що я навчився бути собою. Я стояв на балконі, тримаючи в руках чашку чаю. Унизу гуділо місто, машини, люди, вогні. А в мені була тиша. Не порожнеча, а спокій. Я дихав вільно, і це було моєю найбільшою перемогою. Юля і Тарас залишилися в минулому, їхні тіні більше не переслідували мене. Я не знав, що буде завтра, але знав, що готовий до нього. Життя – це не кіно з щасливим фіналом, це дорога, де кожен крок – твій вибір, і я обрав іти далі. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.